Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми вас познайомимо з жилкою Prologic XLNT HP, яка є оновленою версією знаменитої коропової волосіні XLNT. При виробництві цієї волосіні використовувались новітні полімерні матеріали Twin Build Co Polymer, завдяки чому збільшилась її міцність на вузлах, а також стійкість до стирання. Ця волосінь ідеально підійде для лову трофейної риби на донні снасті завдяки своїй малій розтяжимості, а також тонучій здатності. Але основна фішка цієї волосіння – це її маскування у воді. Досягнуто це завдяки чотирьохкольоровому візерунку, який не нанесено на поверхню, як це може здатись, а введено в її структуру. Завдяки цьому цю волосінь можна використовувати в якості монолідеру як в короповій, так і фідерній риболовлі. Ця серія налічує на даний момент 9 різних діаметрів, завдяки чому її можна буде використовувати практично в будь-яких умовах. Найменший з представлених діаметрів – це спортивний 0,22 мм з розривним навантаженням до 3,9 кг і максимальний 0,43 мм для лову трофейної риби з максимальним навантаженням у 13,1 кг. Якщо підбити короткий підсумок, то Prologic XLNT HP – це в першу чергу доступна по ціні багатоцільова волосінь для лову трофейної риби. На цьому все. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал. До зустрічі!